Добрий день, Христос Воскрес! Хочу вам показати, е, коротше, як я тут зробив собі підвалчик. Дивіться, значить, тут вулиця. Значить, з вулиці, з вулиці, значить, заходимо. Ось тут таке, коротше, здання в мене. Все, получилось така пристроечка, так. Пристроечка, так. Шу-шу-шу-шу-шу. Ну, типа, я сюда, это там окно. Ну, типа, окно. Вот тут такой люк. И э, так, чик-чик, ступеньками. Вот двери. Такие. О, блях, вона як закрила. Ну, тут у мене такий підвалчик, бачите, получився. Зараз включимо світло. Там, бачите, тільки просто тут ми наклали, е, значить, холодець, тут тісто на Пасху. От, коротше, тут у нас витяжка, тут у нас заземлення іде. От тут у нас такі труби, там чи труба, там, щоб волога зійшла от туди. О, так. І тут ще, ще одна труба. Вот так выключатель и розетка. Тут так получается, що треба просто кри- кришку ще покласти. О, ну, коротше, двері такі от. Сам зварив, значить, сам зварив. Ну, тут от, от виход, бачите. Тепер тут ще треба просто загладити, так акуратно загладити. От. Ну, і там так виходить, що. Ну, окно тут. Я окно просто закрив, щоб тут було холодніше. Окно. Окно. Я просто його закрив, щоб е, було холодніше тут. Лише витяжку зробив, щоб витяжки через витяжку йшло. Тому що тут е, сохраняється зараз продукт, продукти. Ну, коротше, вот тут ще даже верхнім уплотнителем прич- причинив так тут силиконом, коротше, тут виключаємо світло. Ну і так, типу, получается шук, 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 шук. І вот так виходимо собі красиво на вулиці, то і все так от. Така от строєчка там ще треба. Ага, ага. Значить так, тут треба окно вкласти. Двері, то все я лише треба вкласти, вон там окно. Може тут, коротше, другий етаж буде у мене. О, другий етаж. Мгм.
Коротше, вон ту окно тепер теж поклав. Треба буде просто треба так, щоб закривалося. Ну, ну коротше, там вони добре. Трошки треба ще теж. Ну, то штукатурити. Чи електрика, то, то. Ну, все, поки що.